Чи ж я лиш поїв, це на що я їв?
Десь тільки руки обережно не поріж.
Це вздуті оті страшні, видно, воно заброжує, понял?
Ну це теж ж
Та ні, вона не вздута, трошки-трошки, а там є такі, що просто як.
надуті, як бульбашки.
Да. Але ми будемо пробувати як шведи.
Угу. Ні, ну я б не сказав, що прям.
Не прям.
Да. Я би і пісяшку би лупанув під цей сюрстрьомінг, чуєш?
Ну.
Так що, якщо ми завтра не будемо виходити на связь,
Тухлячком тако, да, підсмерджує.
Ну, щось в цьому даже є.
Ти реально будеш їсти?
ще, напевно, трохи клади, що ти?
А чого не?
Ну то мало, напевно, кум.
Та-та, нормально. Давайте, а хто буде перший пробувати це?
Давай я попробую.
Ні?
Я бачу, я їм.
Чека тухлятиною воняє?
Солена риба. Чуть-чуть, да. Типа, є специфічний привкус.
Не виживеш.
А мені даже нравится.
Комарів багато.
Бля, жесть.
Так це смачно.
Я б ще одну з'їв ліпьошку.
Да.
В носа?
Смачно.
Кум.
Це смачно. Ну, реально смачно. Якщо робити отак, як шведи роблять правильно, а не просто запхати кусок сільотки цієї з непривички в рот, то дуже даже смачно.
Я то і не знайшов, то я трошки так. Поняв?
Да, ну. Хороша, вона свіжа, по-перше. Вона не перетримана, вона не розпадається на волокна. <clears throat> І вони її їдять, видно, спорчену. Таку перестоявшу. Того, якщо свіженьку, ну, от ця, до речі, до 26-го року, то досить непогано.
Це ви з Владиком їсте і Владик,
Да?
Да.
їсиш?
Ну, вона, кстати, вкусна.
А, боже, як комарі.
Комарі кусають. Хтось берегом лишив відкрити.
Ну хто?
Що, Владик, може по дві?
Давай, да, я ж кажу, більше рибки треба.
Буде ще? Хлібчика треба винести.
Угу.
Івасику!
Ань! Винесіть хліба нам, будь ласка.
Ліпьошок ще і цибулю. Є в шуфляді.
І цибулю!